Зоряна Грабар «Лише день». Невигадана історія. Літо закінчувалося. І хоча сонце ще пекло немилосердно і будинки гойдали прозоре небо, на якому годі було побачити бодай хмарину, однаково вчувалася скрадлива хода осені. Вона була в пожовклому де-не-де листі, у холодних ранках та в очах деяких перехожих, які не поспішаючи споглядали за навколишнім світом, вловлюючи найменші його метаморфози. Інна гуляла із сином на дитячому майданчику. Маленький Костик не міг всидіти ані хвилини спокійно, тож доводилося повсякчас наглядати за малюком, який так і норовив потрапити в халепу. Добре, що Віктор невдовзі повернеться з роботи, тож замінить Інну на батьківській вахті. За день жінка добряче стомилася наглядати за малим непосидою, хоча й була безмежно вдячна долі за такий подарунок. Несподівано біля неї виросла чоловіча постать. «Іно, здрастуй!» Жінка здригнулася від знайомого голосу, озирнулася й побачила Стаса, який не зводив погляду з Костика. Чоловік був, як завжди, елегантно вдягнений, однак не сипав жартами, як зазвичай, вправляючись у дотепності, а кивнув на малого. «Твій?» «Так», – холодно промовила Інна, не рада цій несподіваній зустрічі. Стас помітно схуд, був на диво розсудливим і навіть дещо мовчазним. Інна насторожено дивилася на колишнього коханого. Перекинулись кількома фразами. Стас хотів було підійти до хлопчика, але жінка рішуче його зупинила. «Не треба, у нього є тато». Стас якусь хвилину мовчав, потім кинув на прощання. «Не думав, що ти така жорстока. У мене були гарні вчителі», – промовила Інна і поквапилася з малюком додому. Ця несподівана зустріч, що мала колись відбутися, внесла сум'яття в Іннину душу. Досі жінка була щасливою. Віктор, який прийняв малюка як рідного сина, родинні будні, перше таке заповітне слово «мама». Утім, деколи Інну полонили спогади, і вона марно намагалася стерти все з пам'яті. Кохання до Стаса, що засліпило її, його легковажність та присуд. Ця дитина не має народитися, я не готовий стати батьком. Є такі люди, які люблять лише себе. Стас належав до цієї категорії. Навіть коли зустрічався з жінкою, бачив в її очах відбиття своєї неповторності, намагався будь-якою ціною закохати її в себе, а потім шукав іншу, щоб упевнитись, що він здатен звабити будь-кого.
Стас був вродливим, дотепним, талановитим і байдужим до інших. Шкода, що Інна збагнула це надто пізно, коли її серце розірвали на дрібні шматочки. Утім, жінка переконувала себе, що все найгірше вже позаду, і вона нарешті житиме так, як мріяла здавна. За декілька днів Стас начебто випадково перестрів її із сином біля крамниці, згодом у парку. Інна врешті-решт зрозуміла, що колишній коханий шукає нагоду, щоб побачитись із сином. «Припини нас переслідувати, у нашій сім'ї все гаразд, не треба ворушити минуле», – сказала вона, коли вкотре побачила Стаса. «Я хочу бачити сина, як батько маю на це право». Інна зблідла. «Не кажи дурниць. Ти відмовився від малюка ще тоді, коли я носила його під серцем. Пригадуєш, що ти мені тоді сказав? Люди мають здатність змінюватися і мають право помилятися. Твої помилки коштували мені занадто дорого. Облиш це і живи так, як жив донедавна. У твого сина є батько, тож не варто травмувати малюка». Стас якусь хвилину мовчав, згодом випалив. «Інно, я невдовзі виїжджаю за кордон, назавжди. Дозволь мені побути день зі своїм сином, лише день, і я дам вам спокій». Сонце таке лагідне й тепле торкалося його тіла. Вітер ворушив позолочені осінню листки. Запам'ятати все до найменших дрібниць. Цю лагідну осінь, це небо і очі малолітнього сина, які дивляться на нього допитливо і дещо тривожно. Дивно, як Інна погодилася на цю авантюру. Можливо, з відчаю, страху, що Стас зруйнує все, що вона будувала стільки часу. Але він не прийшов руйнувати. Він більше не завдасть їй болю, адже Інна заслуговує на щастя та спокій. І колишній коханий дасть їй спокій, тільки б сповна насититися цим днем, днем із його сином. У Стаса були заможні батьки. Хлопцеві дарували багато іграшок, які однаково не замінили йому їх. Бо хіба можуть безмовні цяцьки замінити тепло людського серця? Тож Стас ріс розпещеним та самотнім і не міг подолати цю самотність, як не міг нікого любити, не вмів, не навчили.
Шукав любов у випадкових стосунках, а треба було пошукати її в собі. Зрозумів це згодом і раптом побачив свого сина, як дві краплі води, схожого на себе. Тієї миті щось заворушилося в його серці. Серед бруду, пустослів'я, брехні, безнадії, краплина сонця, краплина неба, краплина його душі. Вирок лікарів був безжальним. Ця пухлина неоперабельна. Вам залишились лічені тижні, і ця новина змушувала Стаса поспішати жити. Якби він не зустрів свого сина, його останні дні були б сумними та порожніми. Ти виростеш і навіть не згадаєш мене, незнайомого дядька, який любить тебе більше за життя. Я ж пам'ятатиму тебе сьогодні, завтра, завжди. Рости великий, сину мій, і не повторюй моїх помилок. Ех, якби можна було спинити час, але однаково цей день стане для мене вічністю та найщасливішим днем у моєму житті, сказав Стас, пригортаючи до грудей свого сина. Сонце ховалося за видноколом. На землю опускалися сутінки. Кремезний чоловік вів за руку малюка, який про щось голосно щебетав, породжуючи на обличчі незнайомця щасливу усмішку. День закінчувався.